Всім привіт! Хочу вам зараз показати тих каченят, ну, тих підкидишів, як я їх називаю. Зараз ще підемо сходимо до стайні, перепілок там, до карликових курчат, але он що цікавий факт я замітив, ну, я так і думав, що воно так і буде, але от тепер переконався в тому, скажімо так, перевірив. Так, а перевірив, що вони їм дав водичку. Ось вони тут, може, ми якось так зараз збоку станемо, щоб вони їли і ми їх. О, і ми їх сильно не турбували. Що я замітив? Що он, ну, вони такі, бачите, менші поки що від тих відрізняються. Але я завжди мені здавалося, що ось ці крякаючі качки, що вони більше їдять, ніж індокачки. Хоча багато хто говорить, що індокачка багато їсть, але я замітив, що індокачка стільки не їсть, скільки оці крякуни, тому що вони. Так, в мене тут качки сидять, ну ви знаєте, тут в мене є 4 отаких вольєрчика, і там сидять такі більші, тут збоку сидять, ще теж штук 17. Ну, одним словом, оці виїдають найбільше. І то при тому, що, ну, їх тут не є найбільше, там ті навіть що старші індокаченята, що їх там 30 штук, можна сказати, їдять <laughs> менше, ну, десь приблизно стільки, та як оці. Ну, вони, в принципі, і ростуть гарно, набирають швидко, і тут нема що сказати, ну, в них і жиру більше, але так кажу, так і крякалка, вона їсть більше, ніж індокачка, і в тому я вже переконався на 100%. Ну, а так то в загальному в них все добре, в них вон водичка, болото, ну, то для тих качок то є нормальна історія, то ще навіть дуже сухо, бо вони їм так, що з їдою, що з водою, вони справляються найшвидше. Їм так налиєш, поставиш, вони що не вип'ють, то зараз вихляпають. Якраз дав їм на вечір, щоб вони поїли. Бо буду їх зараз, ну, як зараз не буду, за годинку заганяти, але треба, щоб поїли. Наприклад, тут теж цим я воду ще давав, напевно, в обід. В них ще є. Ну і там вон ще корм доїдають, але ще є, в тих було пусто. Ну тут теж я би не сказав, що тут маленька, маленька стая, ну а то все індокачечки. Ось ці красунчики наші. Ну, я звітом отих чорненьких перекинув до неї, і вони віком одинакові, там чуть-чуть менші, то вона навіть не замітила. О. Так, отут у нас наступна партія, це оці такі, що найстаршенькі, ну їм теж вон дав поїсти. Вечеряють і всі. Ну, вони роблять болото, бо їх багато, і в них така стоїть 10-літрова каністра вирізана, то вони трохи болото роблять. Хоча вон там все сухо, вони собі тут їдять, п'ють, а отам ходять спати. Так в них все гарненько, ростуть добре, набирають гарно. І зразу тут біля них недалеко вон ці Оці, як я їх називаю, київські. А ну, покажіть, звідки ви. Оп. Ще зараз розіб'ю стекло і буде супер. О, і ці, ну, ці теж гарно, гарно ростуть, гарно набирають. Ще було з них одне відійшло щось вночі, не знаю, чи вона десь придавила, чи. Ну, може, я вже й говорив, ну, одним словом, було 38, є 37 штучок ось таких, теж вони красунчики, і ходить тут ось цей. Я вже точно не пам'ятаю звідки, ну, туди не даю, бо он ці, бачите, він такий світліший, і вони його кусають за ноги, за той треба, щоб він, я сміяв, трохи загорів, але він такий, бачите, красивий, бачите, у нього навколо очей, такий, якби він мав окуляри. Чи окуляри, чи синяки, оце когут. Він виліз он з цими, з пуховими, не з пуховими, а з карликовими курчатами. Оцей, ну це когут вже гарно видно. Я їх зараз теж покажу. А я його так трохи на двір випускаю, хай він собі тут ходить. І я пам'ятаю, казав, як його назвати, там по ходу був тільки один коментар. Написали хтось красунчик, чи я. А, везунчик он. Ну, одним словом, він тут ходить, я його навіть до них заганяю, він такий біля курей, він ніде не ходить, так по колу тут собі гуляє, їсти пити має. То він десь під якусь квочку, напевно, була знеслась курка. І через то він так вийшло, що вивівся один, бо я казав, що він один вивівся, не пам'ятаю, мені здається, що під якусь квочку десь залізла, чи під качку, чи під квочку залізла курка і знеслась. І через то він такий і є. Так, вони спишки бояться, скачуть, я може не буду рухатись, може ні. Це він вивівся разом з отими карликовими бентамочками, я їм підключив вже он ніпельну поїлку, бо вони були сиділи. Я прийшов, а вони по цьому ніпелю стукають. Там ще є слоїк, вони його допити не можуть. Так, давайте від них заберемо, бо відійдемо далі, може заспокоїться трохи. Ну, одним словом, і слоїк хочу хай допили і заберу, бо самі навчилися пити з поїлки, через то я її підключив. Ну, також, так, все, я вже вас не знімаю, не бушуйте. Також он тут слоїчок ставлю, бо вони он такі вже прям гарненькі. Вон ці мої, скільки їм в понеділок їм, так, давайте без диверсій. Це ті, що ми ділили, в понеділок їм було 3 тижні, забрав 10 штучок в мене забрали. Вон, бачите, поїлка трохи високо, вони не дістають. Треба буде купити ще оті, я їм через те, що ставлю слоїк, треба буде купити, я так собі придумав, от бачите, там є ті фіксатори на трубу, і просто ще прикрутити так само два трохи нижче, щоб можна було переставляти так якби просто вище нижче, вище на більших, о, ногу застряг, защемив, все, відпустив. Щоб можна було переставляти отак, допустимо, перепілкам. І тут така сама ситуація. Трошки їм тут високо, хоча, в принципі, ще би могли і діставати. Може, деякі навіть, я так думаю, п'ють. Ну, оці, що Оці, що, ну, ці само собою п'ються, мої пенсіонери. Ну, то не вони <laughs> стільки яєць нанесли, то я був чистив піддони, і я коли піддони дістаю, якщо сильно повні, вони деколи по тому б'ють, і щоб яйце не билося, я всі чотирьох ярусів був перекинув. Все одно, тут можна сказати, в принципі, толкових виходить два яруса, тут і просто внизу 5 штучок тут. І, не знаю, тут 20, ну і тут їх щось 11. Тут таке, вони всі просто по-різному, а оці п'ють. Так, ану, відкриємо. Оп. Оці п'ють. Оці п'ють, дістають гарно. Я їм зразу підключив. Зразу дав, тут вже не ставив, бо тут кусе дно, вони тут пити не можуть. Ну, теж такі вони гарненькі. О-о-о. Так, треба, я дивлюся, може, треба буде їх поділити. В мене там ще є внизу одна вільна ось тут клітка. Можна буде їх ще поділити на трьох кліток, ще на 4. Так, що я ще був зробив? У мене ж тоді ніпель не хотів текти, бо він був тут вище. Я взяв, так і підключив і собі тепер вночі оті курчата, що ходять в дворі, звідси можуть цілу ніч пити. Вони, вон, до речі, випили, треба буде долити, бо сюди теж йде. І тут перечепив нижче, а воно ж було йшло верхом тут по клітці, і через то не хотіла текти. А я взяв, просто прив'язав нижче до клітки, і тепер гарно йде вода. Ну тут ночують тільки індики, до речі, я теж на дворі трохи переселив, зараз ходимо. Ну і тут є ті пару моїх, ті вроді спокійніші. І ті красунчики Сібрайт з сибірською, ні, з алтайською бентамкою мішані. Ну, оце біленьке це моє, а отут інші, так, помаленьку. О, оце таке красиве, це купче, це ті, що я буду 100% лишати собі. Ось таке воно, оце Сібрайт. Ось така красива курочка. Прямо, прямо красунька. Ну, і їх тут багато. Тут он, з тих, що я казав, що є ще 4 чи 5 пухових, вон там ззаді видно одне, десь тут ще є ще інші. Я просто не хочу їх чіпати, щоб вони зараз мені всі не повискакували, бо вони спишки не люблять, в них так тут темнувато, а я тут прийшов і їм свічу. О. Ось така красуня. Ну, одним словом кажу, в карликові ще сидять в стайні, вони маленькі, їм і в брудерах добре, і ловити їх не треба, тому вони в мене сидять так. А тих індичат я... А, ще, поки я вже тут є, то вже покажу вам і цих ті стабілізувались. Все в них добре, ось такі вже вони красиві, великі, гарні. То, що відійшло, то відійшло, а решта ростуть добре. Ну, вже такі прям досить, досить гарненькі. Такі слимачечки. О. Так. В них врешті все добре. Температуру вже зменшують, бухекають. А зараз йдемо, що я вам покажу, де я переселив тих індичат.
Так, а оцих індичат я переселив. Ті, що були там за хатою, що я показував, їх звідти дуже незручно діставати. І я, ну, на ніч я їх беру ящик великий і ловлю. Давайте я перейду, напевно, на цю сторону, щоб сонце не сліпило. Втікайте, дивіться. О, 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 красунчики розминаються. І щоб сонце, кажу сонце, я їх ловлю, ношу там в брудер ночувати, а на день вони гуляють, он прибіг, прибіг. Гуляють з бурбончиками. Там одне, що я не хотів сюди, ну так, перше не хотів, он воно біжить. Не хотів його давати, бо воно таке ж саме по кольору, як бурбон, але я що зробив, я так йому, ті мають по одному крилу підтятому, а йому я так чуть-чуть два крила обрізав самі кінці, і я буду знати, що то, що з двома крилами, то є бурбон мішаний, нечистокровний. Ось такі прийшли, прийшли, прийшли. Прийшли, та. Он, як казав, метронідазол вже 3 дні їм даю, більше ото одне відійшло і більше не відходять, решта в них всіх все добре. Вже тут освоїлись, потрошки підмішую вже їм кукурудзу і пшеничку до їхнього стартового корму. А так великі, гарно, гарно набирають, гарно ростуть. Ну, одним словом, такі чуть-чуть зміни на хазяйстві. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую вам, що дивитесь, і хай у вас все буде добре.